В серце сидиш. В Грудяк в грудях сидиш. Да? Да? Да. Сидиш в руках. Давай виходи. Я таке відчуття, що треба трошки бензина просто в двигун підлити, щоб машина завелася. То щось не може завестись. Дирчик, цей. Що, блядь, Стартер барахлить, карбюратор залило, блядь, пиздец. Не може, не може завестись. З ким ти там? О, собаку вселила, гавкаєш. Ти че собаку вселила? Че ти гавкаєш, выишь здесь в теле? Зачем собаку вселила? Неба. Давай, пошла, і собаку забирай. Шесть руй забирай, землю смертну забирай. Давай, давай, пошла. Пошла, пошла. Пошла, смерти. Давай, пошла. Давай, ну, давай, выходи, выходи, выходи.